Диявол у Чорному лісі, Німеччина. Чорний ліс у Німеччині – місце давніх легенд і темних таємниць. Історія розповідає про загадкового вершника із червоними очима, якого місцеві називають дияволом лісу. Кажуть, він з'являється поблизу старого дуба біля Фрайбурга, де за середньовіччя укладали угоди з нечистою силою. Вершник пропонує виконати будь-яке бажання, але кожна угода завершується трагедією. У XVIII столітті місцевий мельник, за легендою, попросив у нього багатства, але невдовзі його млин згорів, а сам він безслідно зник. Археологи знаходили в цьому районі давні символи на каменях, які нагадують знаки, пов'язані з окультними ритуалами. Туристи розповідають, що бачили силует вершника в тумані і чули тихий голос, який ніби звертався до них. Чи це лише вигадки, чи щось більше? Чорний ліс залишається загадкою, яку наважуються дослідити лише найсміливіші. А ти ризикнув би зустріти диявола лісу?